Хочеться, щоб пісюн встав навіть у тих, у кого цього пісюна ніколи не було. Такий туалетний папір після діареї. Оці два шлейфи. Ось тут пісюн встав. Ось тут пісюн встав так, що прорвав усі труси, які на цьому каналі, до речі, не носять. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна дорога, щоб додому йшла сама. Цьогорічний Met Gala буде настільки нудним, що мені доведеться співати оди Шанель. Does it give you a boner?
It does not.
Всі люблять дивитися, як одні люди сруть інших людей, і особливо, якщо одні люди – це ваш вірний fashion-слуга Бориска HAINICHAKIYO, а інші люди – це зірки, які не можуть знайти собі нормального стиліста. Отже, сьогодні у цій другій частині розбору образів Met Gala ми подивимося на ще більше образів, і особливо на мій улюблений, який буде в кінці цього відео. Якщо що, біжати дивитися першу частину прямо зараз не варто, тому що вони сильно між собою не пов'язані. Але це буде ідеальним продовженням відео після цього. Ось кого я хочу об'єктивно засрати, це Джейден Сміт. Що це, блядь, таке? Що це за пледік з Ікеї? Що це за пледік з Ікеї? Що з дредами на голові? Чому вони по всьому обличчю? Чому костюм? Це буквально базовий костюм з пледом Ікеї зверху. Це буквально базовий костюм з пледом Ікеї зверху. Це костюм, створений Ікеєю. No comment. No comment. Можете оцінку самі написати в коментарях. А ось Сабрині Карпентер варто нагадати, що існують штани. Насправді Louis Vuitton не дали їй штанів за причиною її низького росту. Вона казала про це в інтерв'ю. Але цей образ, ну, дуже смішний. Він дуже забавний. І так, це гарне рішення з рахунку того, що вона низька. Вона виглядає як хеллоуінський костюм зайчика плейбой старшокласниці, яка ховається від батьків, щоб вони не побачили, що вона надягнула на Геловін. Не знаю чому. Плюс оцей шлейф такий тонесенький, подвійний, мені абсолютно незрозумілий. Це якось, знаєте, такий туалетний папір після діареї. Оці два шлейфи дуже так соковито лежать на підлозі і блищать таким насичено коричневим кольором. Це, знаєте, that's that me espresso, тільки після сигаретки, що надавило на клапан і довелося біжати. I just made a giant joke about diarrhea. Can you believe that?
I did hear diarrhea like once through like my headphones.
Лана Дель Рей виглядає як бабка. Вона виглядає як бабка. Вона виглядає не в поганому сенсі, знаєте, я не хочу бути ейджистом і жартувати про вік. Ні. Вона виглядає як бабка в тролейбусі. Ось бабка в тролейбусі, на яку налип якийсь сміттєвий пакет. Це не виглядає гарно. Її спідниця виглядає, наче вона прийшла вчора з Аліекспресу і не встигли пропрасувати. Зараз я хочу проконсультуватися. У мене зараз чинить пів мого дому мужик, trademark copyright. Я хочу спитати думку ось людини, яка поза fashion. Do you know who Lana Del Rey is?
I've heard this name. I've heard this name from you specifically.
So what do you think about this specifically?
Well, I can't say that I like it very much. I don't know what's going on with the colors first. Why black and brown is like God's worst combination to me.
Does it give you a boner?
It does not.
Not even like the beginning of the boner.
Not even the beginning of a boner, no.
Bop or flop?
Flop.
Ви почули експерта.
The straight man expert.
Literally. Кажуть, що роль людини, яка відкриває Met Gala, завжди проклята. Ці образи завжди флопаються. І, на мою думку, на жаль, гонщик Льюіс Хемільтон не виключення. Льюіс Хемільтон відомий як найфешенебельніший гонщик Формули 1, людина, яка дуже глибоко цікавиться fashion, і саме тому його обрали хедлайнером цього Met Gala, і, якщо чесно, я не скажу, що цей образ суперпоганий, але я очікував набагато більшого. Цей костюм трошки нагадує мені Are you happy to be in Paris? We.
Are you happy to be in Paris?
Oui.
Я не скажу, що мені не подобається текстура, або мені не подобається форма, або мені не подобається колір. Все класно. Образ збалансований, образ структурований, але цей образ – це образ хедлайнера балу. Тому я вважаю, що це трошки дивне рішення з точки зору, власне, вибору образу, але окей. Наша улюблена амбасадорка Шанель Дженні в Шанель. Хто б міг подумати, що цьогорічний Met Gala буде настільки нудним, що мені доведеться співати оди Шанель. Але дійсно, Шанель не підвели. Образ виглядає дуже класно. Мені подобаються форми, мені подобаються відкриті плечі, мені подобається рівний верх, мені подобається відкритий низ. Мені подобається об'єм, мені подобається те, що воно сидить по фігурі зверху, мені подобається аксесуаризація. Цей образ дійсно завершений, дійсно в тему і дійсно сексі. Це те, що я хочу бачити на Met Gala, але, на жаль, далі буде тільки гірше. Майлі Сайрус приперлася в Алая, і я не скажу, що цей образ якийсь поганий. Ні. Я скажу більше, мені цей образ подобається. Чи підходить він під тему? Я сподіваюся, це мовчання було гучніше за слова. Цей образ трошки такої BDSM-ної fashion Trinity з Матриці. Він дійсно класний, але я чесно не знаю, до чого він. Я чесно не знаю, до чого він. І чесно, враховуючи те, що Alaïa – це бренд, який робить дійсно соковиті речі, дійсно круто, дійсно класно, я не можу сказати нічого. Це, знаєте, такий п'ятірочка з 10, і то натягнуто. Меган Thee Stallion в Michael Kors. Бачив в інтернеті, всі срали цей образ, нікому не подобається, мені подобається. Це виглядає, знаєте, в тему. Не було обіграно стиль денді, не було обіграно стиль там клубів того часу і так далі, але це ті ж часові рамки, це соковито, це трошки така The Last Showgirl. Виглядає, мені подобається, але знову ж таки дуже нудно. Від Megan Thee Stallion хотілося щось соковитішого, хотілося б чогось. Хочеться, щоб пісюн став навіть у тих, у кого цього пісюна ніколи не було. Але це не варіант в нашому сучасному варіанті Met Gala, тому що, ну, Не дотягнули Меган Ді Стеліон, і пісюн встане. Але, знаєте, не до кінця. Не до кінця встав пісюн на Меган Ді Стеліон, тому що хочеться чогось більш, знаєте, такого. Такого артистичного, бо це ж Met Gala. А ваш пісюн встав на Меган Ді Стеліон? Кажіть чесно. Чий образ спочатку мені абсолютно не сподобався, а потім як сподобався, так це Демі Мур. Спочатку я абсолютно не зрозумів, що це, блядь, за сукня. Що це за вісюлька там зверху, що це за ззаду висить якийсь шлейф, а потім я зрозумів. Це ж краватка. Вона зав'язана в чоловічу краватку. І коли до мене це дійшло, я ж прям такий: Демі Мур геній. Аж хочеться поставити мою платівку субстанції, щоб вона там на фоні десь грала. Тому що ось коли до мене дійшло, що це за сукня і як це обіграно, що вона дійсно в тему денді, ось там мені просто, знаєте, ось тут пісюн встав. Ось тут пісюн встав так, що прорвав усі труси, які на цьому каналі, до речі, не носять. Ставимо лайк, якщо ви зараз без трусів, пишемо коментар, якщо в трусах. З вибаченням за те, що ви носите труси. Айо Едебері Феррагамо. Чесно, нікому навколо мене не сподобався цей образ, мені сподобався. Такий трошки одна калина за вікном, одна родина за столом, одна дорога, щоб додому йшла сама. Ну мені подобається, це прям, ну соковито, ну виглядає, ну класно, ну така трошки БДСМна, але все одно гарна українка, я танцюю гопака. Ну наша, ну наша, ну така вітчизняна, державна, ну люблю, хочеться, ну клас. Мені сподобалося. Я не знаю, як вам, мені цей образ зайшов. Моя улюблена Дожа Кет, я так розумію, Версаче. Я скажу достатньо таку контроверсійну думку. Це найслабший образ Дожі Кет за всю її трьохрічну історію відвідування Met Gala, але при цьому він один з найкращих на цьому Met Gala. І це має вам сказати все, що я думаю про цьогорічний Met Gala, тому що мені подобається структуризація цього образу, мені подобаються капроночки, до речі, можете спиздити собі тренд сезону. Мені подобається поєднання текстур, мені подобається поєднання принтів, мені подобається зачіска, яка є буквально, ну, типу, історичною відсилкою до відливів оцієї темношкірої денді культури. Класний образ не для всіх, не всі його полюблять, не всі його зрозуміють, але я його полюбив, я його зрозумів, мені він сподобався. Не скажу, що це, знаєте, прям супер головний slay сезону, але це класно. Емма Чемберлейн хоче виглядати як альтушка з 2020, ну не з 2020, а ось з 2021 specifically. Це, знаєте, трошки така тіктокерка трошки. Виглядає як тіктокерка, яка п'є раф на лавандовому, яка ходить в книжковий клуб.
Can relate. І яка займається креативною дирекцією або SMM. Ось така от якась така картинка у мене в голові. Я не скажу, що це погано. Це цікавий образ, особливо враховуючи, що Емма Чемберлейн зазвичай робить такий образ, який і яскравий, і в той же час не надто яскравий, тому що вона бере інтерв'ю у гостей, щоб не надто затьмити собою гостей. Тому для Емми Чемберлейн цей образ класний. Для всіх інших я б його засрав. Сподіваюся, ви розумієте чому. Рауль Домінго. Хто ти, хлопчику? Що ти собі думаєш? Що це за дискошар? Якщо його стукнути, він буде фіолетовим. Я розумію, я виглядаю зараз ось так. Але це, на мою думку, гірше. Це гірше, ніж оце. And this should say a lot to you. Це має сказати вам абсолютно все, що я думаю про цей образ. Це, знаєте, дискошар. Ось, знаєте, одягнути в цей костюм Муссоліні, і у італійців був би свій перший дискошар в постфашистській Італії. Вибачте за політичні жарти. Тайла чомусь в цьому сезоні розчаровує. Раніше вона робила реально прикольні образи. Я не скажу, що це знову ж таки, цей образ поганий, але в ньому немає нічого. В ньому немає нічого, він не запам'ятовується. І особливо мені не зрозумілий ось цей от ободочок на шиї. Тому що тут у нас у сукні спеціально відкриті груди з розширенням. Вони прям підкреслюють груди. Хочеться туди додати якийсь масивний діамант. Ось прям, знаєте, такий діамант розміром з кулак. Ось щоб ось висіло, блистіло і щоб всім на заздрість. Але чомусь ні. Чомусь ні, чомусь не достилізували цей образ. Я достатньо часто бачу останнім часом, що стилісти просто лінуються аксесорізувати образи. Так, коли я працюю персонально з клієнтами, я завжди стараюся зробити так, щоб клієнти підбирали собі аксесуари самі під моїм наглядом. Тому що аксесуари – це найперсональніша частина образу. Коли ми там робимо капсули з клієнтами, я зазвичай роблю там величезний список аксесуарів, щоб клієнт мог обрати саме те, що прям до чого душа горить, а не носив аксесуари, тому що так треба. Але коли ви стилізуєте зірку на івенти, ви маєте розуміти, що тут ви маєте розуміти клієнта там до мінімальних кліточок мозку. Тобто, де аксесуари? Де аксесуари? Стилісти розвчилися аксесуаризувати людей. Тобто на лайфстайл так, ми підбираємо аксесуари за своєю personality, але у нас тут івент, на фотосесію і так далі. Ми беремо аксесуари, які дійсно будуть виглядати класно з образом. Де?
Тут цей ободочок на шиї виглядає, неначе це, знаєте, з будь-якого такого якогось, знаєш, шпигунського фільму. Це нашийник, який підірветься, якщо вона зробить щось не те. Ось це оцей розряд. Мені не подобається. В цілому ідея класна, але реалізація, ну, така. Кім Кардашян розчаровує, тому що минулих Met Gala вона була чи то не головною зіркою. Цього разу вона вирішила трошки повторити свою екстремальну талію, дати якусь драму капелюхом, і наче прикольно. Ця шкіряна сукня наче прикольна, але воно все якось незрозуміло. Цей пояс, ці ціпочки, вони підкреслюють гарну фігуру, вони дають їй гарно виглядати, але це і не виглядає якось too much цікаво і не виглядає too much в тему. Тобто в тему тут один капелюх. Цю сукню можна одягнути на все, що завгодно. І я не розумію, чому було там не зробити якусь цікавість, тому що я розумію, там зірки, які дійсно приходять, тому що їм хочеться задонатити Met. Якщо хочеться там щось просто відвідати тусовку. Кім Кардашян ходить туди, щоб попіаритися. І це не піарний образ. Абсолютно. Не знаю, що сталося, не знаю, чому вона так флопнулася цього Met Gala, але... Чарлі BTS виглядає прикольно, але... Чарлі BTS ось була першою зіркою, яку я побачила на цьогорічному фото Met Gala, тому що я намагалася собі максимально нічого не спойлерити. Я прокинулася і почали знімати першу частину цього відео. Це виглядає як Бершка. Моя б перша реакція була, вона що в одязі з Бершки. Тому що це виглядає як цікавий образ, але це виглядає як цікавий образ на тусовку підлітків. Це виглядає як цікавий образ, я не знаю, на останню вечірку в літньому таборі. Всі ці поєднання тканин, тобто ця напівпрозорість, ця напівматовість шкірозамінника, я так розумію, тому що воно не сяє як шкіра. Цей матовий піджак, ці якісь, блядь, пір'ячка, ці якісь... Воно якось все створює загальну картину bershka.com. І тут, мені здається, проблема в низі, тому що мені дуже подобається піджак, мені дуже подобається рішення з пір'ям, мені дуже подобається, як зробили їй волосся. Дайте їй просто якийсь більш пристойний низ, просто замініть їй черевики. Мені здається, якщо б їй замінили черевики на щось інше, були б максимально класні рішення. А так, ну не знаю. Мені здається, якщо б навіть тут дали їй взуття, оці вейдери Balenciaga, які ще з 2018-го, було б класно. А ці ботильйончики а-ля 90-ті я зрозуміти абсолютно не можу. Перше Met Gala Chappell Roan. Не-не-не-не.
Нікі Мінаж останнім часом не потрапляє. Не потрапляє нікуди, ні в тему, нікуди. Я казав в минулій частині відео, що я ненавиджу форму сукні Русалонька, плюс тут якісь... Ось я знаю, що зараз фанати Нікі Мінаж на мене, можливо, накинуться, але вона тут виглядає як Карді Бі. Вона виглядає так, що я спочатку подумав, що це Карді Бі. І це дуже багато каже про цей образ, це дуже багато каже про динаміку ненависті взаємної між Нікі Мінаж і Карді Бі. І я не знаю, чому цей образ для мене виглядає занадто простим і занадто складним одночасно. Тут дуже сильно перемудрили з формами, дуже сильно перемудрили з аксесуаризацією, в той же час аксесуаризації недостатньо. Тобто цей образ спробував зробити too much і дуже сильно флопнувся в цьому, і це виглядає особливо вверх, як людина бачить світ під час інсульту, а низ виглядає просто нефункціональним. Якщо, наприклад, сукня Бальман з минулого року, яку довелося різати прямо на Met Gala, була чимось таким класним, що дійсно класно виглядало, що було зрозуміло, що ця сукня нефункціональна чисто через те, що дизайн дуже крутий, то тут я не розумію, чому така нефункціональна спідниця, і яка ще й не додає нічого позитивного, не знаю, ну це прям дізлайк. А ось Карді Бі в Бербері виглядає трошки такою піраточкою, що насправді мені подобається, тому що це виглядає особливо відносно усіх інших чорно-білих образів свіжо. І так, Бориска HAINICHAKIYO сре Met Gala за чорно-білі образи. Це, знаєте, партія собаки проти кісточок трошки. Тому що для тих, хто не знає, можливо, хтось новий на каналі, мій гардероб повністю складається з чорних, білих і сірих речей. У мене взагалі немає кольорових речей. Особливо враховуючи те, що був у нас там Met Gala з Карлом Лагерфельдом, який теж був чорно-білий. Бачити якісь яскраві цікаві кольори завжди цікаво. І тут цей такий оливковий колір, який ми бачили також в минулому випуску в костюмі, дуже цікаво підкреслює Карді Бі, це щось нове для неї, я ніколи її не бачив в цьому кольорі. Це все достатньо закрито, хоча циці все одно видно. Дуже багато всіх рюшиків, і ось тут от намагалися зробити too much, і зробили дійсно класний too much. Ось якщо костюм Нікі Мінаж виглядає, як людина бачить світ під час інсульту в поганому сенсі, цей костюм виглядає, як людина бачить світ під час інсульту, але в гарному сенсі цього слова. Дуже подобається. Це, знаєте, не 10 з 10, але хоча б 8 з 10 це є. Лорін Хілл в костюмі омлета. Обожнюю. Ще й з парасолькою обожнюю. Просто це чисто я, тому що, блядь, дощі останнім часом не закінчуються. І жовтий костюм нагадує мені мій костюм з мого випускного. За що, ну, не можу не поставити лайк. Лорін Хілл, ставлю тобі лайк. Блядь, костюм омлета розйоб. І ці всі форми, текстури.
Ну, це те, що я хочу бачити на Met Gala. Це забавно, це прикольно, це хайпово, на це хочеться дивитися. Це не too much, чому би ні? Dynasty and Soul Ogun. Чесно, не знаю, хто ці дві людини. Мені подобається цей образ, насправді, особливо колективно, тому що вони вибрали буквально один і той же прийом цього оверсайзу з сатиновою текстурою. І ці два образи, хоча супер різні між собою, якщо брати їх окремо, вони між собою дуже гарно грають, якщо разом. Але, якщо чесно, я не знаю, квіточки і оцей платочок, вони трошки дають відчуття too much. Але, можливо, це я супер мінімальні в своєму житті, мені хочеться чогось поменше. Тому, будь ласка, напишіть в коментарі, що ви думаєте про ці два образи. Мені особливо буде цікаво почути вашу думку про них. І взагалі, в цілому, якщо ви зі мною погоджуєтеся, не погоджуєтеся, пишіть в коментарі. Я з задоволенням почую ваші думки, навіть якщо вони абсолютно протилежні моїм. Я не знаю, хто така Ніколь Шерзінгер, але вона served cunt. Це просто, ну не знаю, об'єми є, фігура є, обличчя є, аксесуари є. Подивіться, є кольє. Ура! Перемога буде. Кольє є, циці є, талія є, об'єми є, тема є, сережки шикарні, обличчя шикарне. Не знаю, хто ви, пані Ніколь, але ви захопили моє сердечко. Алекс Консані трошки розчарувала, не знаю чому. Ця сукня виглядає як новорічна саморобна сукня з років 90-х. Особливо я не розумію ці от лінії, крапочки і так далі, цю мішуру. Мені здається, якщо б цю сукню максимально спростити, саму форму залишити, було б прикольно. Але тут це знову ж таки виглядає як щось, що було зшито за день до Met Gala. І це виглядає як щось, що було зшито зі штор. Ось у цього костюму в цілому, у цієї сукні, вайб оцього євроремонту, якого Європа ніколи в житті не бачила. Я сподіваюся, ви розумієте, про що я зараз говорю. Брайан Тірей Генрі виглядає дійсно прикольно. Він виглядає дійсно цікаво, на нього хочеться дивитися. І ось це те, чим хотів бути Джейден Сміт, тому що це знову ж таки костюм в ковдрі. Але це виглядає дорого, це виглядає стильно, це виглядає так, що на нього хочеться дивитися, його хочеться розглядати. Будь-який образ можна застилізувати так, що він буде класним і соковитим. Знову ж таки, не знаю, хто це, але вона захопила моє сердечко. Айві Гетті в шикарній сукні, дуже схожа на Валентіно. Я не здивуюся, якщо це Валентіно. Вона виглядає дійсно вайбово, і це ось саме той варіант для тих, хто не хоче відкривати тіло. Тому що сукня має цікавезну текстуру, тут не треба супер багато якихось аксесуарів, тут не треба супер багато якоїсь стилізації, тому що ця сукня виглядає максимально ідеально з натуральними рисами обличчя. І ось тут це відповідь людям, які такі, ну деякі люди хочуть прийти просто. Це просто, але це виглядає метгально, це виглядає класно, це виглядає так, що на це дійсно хочеться дивитися, це хочеться обговорювати. Хочете прийти на івент просто, прийдіть отак. Ставлю їй лайк.
Burna Boy, чесно, не знаю, знову ж таки, не знаю, хто це, і не знаю, що про це думати, тому що образ був би класний, якщо б жовту сорочку замінили на чорну, але б він був менш акцентним. Тому я не знаю, що мені навіть думати про цю яскраво жовту сорочку, вона якось дуже сильно клешиться з червоним. Тут або червоний треба було б робити більш винним, щоб зробити цю жовту сорочку, або дати просто, знаєте, можливо, білу сорочку і був би максимально вампірський лук. А так, не знаю, до чого тут жовта сорочка, можливо, це знову ж таки відсилка на Денді, але я не пам'ятаю, щоб Денді всі поголовно носили жовті сорочки. Анок Яй. В минулій частині відео я в кінці відео про неї трошки поговорили. І мені дуже подобається її образ. Це прям максимальний сік, це juice, це просто, ну, відрив усього. Це сукня з сорочки, з піджаку і так далі. Це деконструкція, це створення чогось цікавого, це створення максимального такого цілісного образу, який дійсно дає розуміння, що хотіли їм сказати. Ось таке я люблю. Чому не зробити більше такого? Чому не зробити чогось більш концептуального, як в Демі Мур? Тому що Met Gala – це завжди про креативність. Ось я не бачу цього року абсолютно креативності. Тому що так, тема, можливо, якась така нудна, але ми бачимо приклади, де цю нудну тему обіграли цікаво. В чому проблема? Пол Тейзвелл виглядає класно. Ось це те, знову ж таки, що я хочу бачити, прості образи. Тобто це сорочка, піджак, спідниця, черевики. Це виглядає стримано, це виглядає маскулінно. Хоча б здавалося, спідниця на чоловіку, але це виглядає дійсно маскулінно, це дійсно виглядає цікаво, це виглядає мега прикольно. Це від Thom Browne, і Thom Browne цього разу зробили як найкрутіші образи. Найкрутіший образ я обговорю останнім, мені він дуже сподобався. Як сукню Демі Мур у вигляді краватки, так і такі прості образи, так і максимально флопні образи, як той же образ Лорд, про який ми говорили в першій частині відео. А найцікавішим образом цього Met Gala я вважаю Жанель Моне і її образ двох частин від Thom Browne. Як я вже казав, Thom Browne – це один з моїх найулюбленіших брендів останнього часу, і на Met Gala Джанет Моне прийшла у чохлі на свій образ, який повторював його в стилі ар-деко. Мені дуже подобається цей прикол, цей чохол, а це реальний образ, в якому вона прийшла. Це поєднання кольорів в якомусь такому конструктивістсько-супрематичному стилі. Дуже нагадує Малевича, дуже нагадує Мондріана. Дуже сексуально, дуже цікаво, одночасно і фемінно, одночасно і просто, і все закрито. І знову ж таки, все ж таки, та форма сукні, яку я не дуже люблю, це все ж таки русалонька, але при цьому вона виглядає соковито, цей капелюх виглядає дійсно класно, а не як на половині образів не туди не впопад, і монокль додає максимальної цікавості образу. Так, сукня мені сама по собі не так сильно сподобалася, якщо б вона була без чохла. Але як цілісний перформанс-образ, це був, напевно, мій найулюбленіший момент Met Gala. І цей чохол дійсно закохав мене в себе.
Дуже сильно, дуже сильною любов'ю, дуже класно, дуже соковито, особливо оці плечі, просто. А який образ був улюблений саме у вас? Напишіть, будь ласка, про це в коментарі, мені буде дуже цікаво про це почитати. Якщо вам не вистачило fashion-контенту, то перша частина цього відео з більшою кількістю образів вже на каналі. А якщо вам хочеться більше дивитися, більше отримати надивленість, більше дізнатися про світ моди, ось мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами і історіями з нього. А з вами був я, ваш крінжовий провідник світ моди Борис hainichakiyo. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі.